Як спіймати тигра в клітку?
Посадити його туди.
Ні, невірно. А ваша відповідь?
Немає тигрів у клітку.
Правильно, тигрів в клітку немає. Є в смужку тигри. Передайте щось підписникам з Вінниці щось. Може, мамі привіт хочу передати.
Привіт всім, доброго дня.
Подивіться "Бійцівський клуб".
Туди.
Все, це все.
Чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз? Що це?
Чим можу поділитися?
Да, чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз?
Ну, я не знаю, щось.
Що це?
Ну, точно не їжа. <laughs> Я не знаю.
Підсказати вам?
Да.
Можливо, позвонити подругі, запитайте.
Да ладно. <laughs> Ні, підказуйте краще ви.
Добре, дивіться, люди можуть поділитися з людиною один раз, це тільки з секретом.
А, ну да, секретом, в принципі. Ну, секретом.
Ну да, логічно. Все, дякую за відповідь.